Хіба самому написать таки посланіє до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, того писанія святого, святої правди ні од кого. Та й ждать не маю од кого. Бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я «Кобзаря», а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, я не діждусь. Мені було, аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостаріюсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному, усатий, своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю. Хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю, а за що, я й Богу не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.